Не знаю, Олеже, як тобі, а мені Адель дуже подобається. Ти знаєш, так дивно, що Англія вважається консервативною країною, але саме її мовою спілкується весь світ.
Я хочу сказати більше, що Великобританія – це і батьківщина одних з найкращих вищих навчальних закладів, це і батьківщина одного з найкращих прав правової системи. Ну і е, це є країна, яка представлена досить відомими і хорошими музичними колективами. Чого тільки варті е, Бітли, чого тільки варті Rolling Stones, Pink Floyd, саме так.
Бітли, Пінк Флойд,
Ну, чого тільки варті співак Стінг, е, сер Елтон Джон, Джо Кокер.
Елтон Джон, Джо Кокер.
Е, Олена, у мене зараз такий якийсь стан, я би хотів сісти в цей двоповерховий е, англійський червоний автобус за руль і покурсувати вулицями Лондона.
Це чудово, але сьогодні наша подорож лежить до батьківщини Кармен, фламенко та кориди.
Напевно, мандаринів, а також гурту Las Ketchup, а також країни одного з найкращих футбольних клубів, ну і країни, в якій досить велика українська діаспора. Як ви здогадалися, зараз ми з вами попрямуємо до темпераментної Іспанії.
третього серпня тисяча чотириста дев'яносто другого року кораблі Колумба відійшли від порту Палос. Через тиждень досягнули до Канарських островів, а шостого вересня рушили на захід. Іспанія зосталась за кормою. Попереду чекало незвідане.
España, tercero milenio.
Іспанія – держава на південному заході Європи, і саме тому наша дорога до неї пролягає через Польщу, Німеччину, Францію.
Einmal Urlaub wollte ich haben, in den Süden wollte ich fahren. Da ist es anders als zu Haus und da ruhe ich mich aus. Und es war auch wunderschön, fremde Städte anzusehen. Doch ich freute mich auch wieder aufs Daheim. Einen Gruß übers Meer.
Про Іспанію ми чуємо з дитинства, і про Колумба знаємо, і про Веласкеса, і про Кориду, і про Севілью, і Барселону, яка й трапилася на нашому шляху першою.
Барселона розташована на березі Середземного моря і є адміністративним центром Каталонії. Мешканців понад півтора мільйони. Пікассо, Гауді – імена. Саграда Фамілія, Санта-Марія – храми, які знає увесь світ. Барселона – центр розвитку автомобільної, корабельної, металургійної і, звичайно, туристичної галузей. І поки ми ще почуваємося туристами, споглядаємо на Середземне море, Іберійські гори, які тут іспанською називаються Сьєрра Хуан де Наварро, оливкові та помаранчеві сади і виноградники. Рікена, в якій ми деякий час житимемо, невелике містечко, за нашими мірками райцентр. Пішохідна прогулянкова вулиця Авеніда, стара мавританська фортеця, бібліотека, кафе, музей, бар, крамнички. Іспанія на дев'яносто дев'ять відсотків католицька країна. Протестанти, іудеї та мусульмани всі разом складають решту. Прекрасне іспанське небо нечасто поливає землю Іспанії дощами. Літо настільки посушливе, що практично всі невеликі річки пересихають. Виноград росте на глинистому кам'янистому ґрунті. Колись закінчення збору винограду вшановували меморіальними знаками, щоб пам'ятали. Ніби вже і можна відпочити, але знову ж таки допитлива душа не дає спокою. Рушаємо на екскурсію на винопереробний завод. Зразу з порога, тобто з воріт, куди під'їздять трактори з виноградом, береться проба на цукор і навіть на градус. І надалі людські руки не торкаються винограду, його мнуть, відтискають, відділяють кісточки від патичків розумні механізми. Виноградний сік, струмуючи по сокопроводу, за технологією проходить через ємкість з гарячою водою. І по закінченні всіляких технологічних процесів вино везуть розливати на місцеву бодегу. Як у нас, вина називають за сортом винограду або місцевістю його зростання – ковіньяс, мерло, ентерізо, темпіранію. Є і пам'ятник виноробам. Іспанія займає третє місце у світі за показниками виробництва вина, а вино п'ють дома і в барах, кому де подобається. Інтер'єр іспанського бару, в якому ми побували, можна охарактеризувати двома словами – корида і футбол.
Корида, до речі, не таке часте видовище в Іспанії. Двобій з биком можна побачити у містах Валенсії, Севільї чи Памплоні тільки під час фієст. На стінах бару забальзамовані голови биків, фото видатних тореро, на окремому стільчику навіть одяг одного з них і, звичайно, поліграфічні та фотографічні зображення футбольних команд, серед яких Реал Мадрид, Барселона, Атлетіко, Мальорка, Солідат, Валенсія, Більбао. В барах відпочивають чоловіки після роботи. В основному дивляться телевізійні програми, автогонки або футбол. А туристам, звичайно, цікавіше милуватись краєвидами. Туризм в економіці Іспанії посідає дуже важливе місце. Понад п'ятдесят два мільйони туристів щорічно відвідують найвидатніші місця країни і оглядають найрідкісніші об'єкти, як ось цей сонячний годинник, який показує майже точний час з тисяча вісімсот двадцять шостого року. Іспанці були дуже здивовані, що ми знаємо про їхнього Колумба і що про нього нам казали у школі. Тепер нам відомо про Іспанію набагато більше і не шкільних розповідей.
Ну, після сонячної Іспанії повертаємося додому на Прикарпаття, в Івано-Франківськ, в студію обласного телебачення Галичина. Нагадуємо, що сьогодні вівторок, п'яте травня. Незабаром літо, незабаром відпустки. Ми почнемо скидати верхній одяг. Ми захочемо з вами загорати на берегах моря або річки, але щоб ваші м'язи були підкачаними, красивими, то потрібно вже просто сьогодні. Що?
Робити, робити зарядку, хочу сказати, навіть для тих людей, які збираються загоряти на березі річки Бистриці Солотвинської, вам теж потрібно мати всі м'язи в тонусі, ну хоча б для того, щоб дати відсіч хлопцям, які на сусідньому березі будуть е, смажити шашлик. У нас гімнастика ранкова, не пропускайте її, а одягайте спортивне спорядження і займайтеся разом з нашими професійними тренерами.
Доброго ранку всім, хто вже прокинувся і дивиться обласне телебачення «Галичина». Нас сьогодні гостинно прийняв спортивний клуб «Альянс». І поруч зі мною фітнес-інструктори спортивного клубу «Альянс» Мар'яна, Аня та Ілона, які сьогодні допоможуть нам провести ранкову зарядку. І сьогоднішня наша зарядка буде направлена на розтягування. Доброго ранку, дівчата.
Привіт!
Привіт.
Привіт усім!
Мар'янка, розкажи нам, будь ласка, от більше про сьогоднішнє заняття.
Ну, сьогодні ми для вас підготували комплекс вправ е, на розтягування. Е, В нашому клубі це заняття має назву стретчинг. Цей комплекс вправ поможе вам е, покращити гнучкість всього тіла, покращити рухливість суглобів, е, відчути тонус м'язів, е, наповнити своє тіло Правильним, гарним диханням, тобто киснем, і відчути гарний заряд енергії на цілий день.
Отже, шановні телеглядачі, дивіться, як роблять розтяжки дівчата, повторюйте за ними.
І так, опускаємося вниз, приймаємо положення сидячи, коліна навхрест, руки ставимо на коліна. І так, піднімаємо плечі вгору, опускаємо вниз і зафіксовуємо. Живіт трішечки підтягнутий. На вдих опускаємо голову в праву сторону, вертаємося в вихідну позицію і в іншу сторону. Стараємося рухатись плавно, без різких рухів. Щоразу плечі у нас опущені, зафіксовані. Вдих, видих, опускаємо. Останній раз ми затримуємося, стоп, і робимо півкруг. Підборіддя малюємо півкруг. Вертаємося в вихідну позицію. На вдих, видих вниз, вдих, видих вниз. Достатньо. Таким чином ми якби трошки розігріли нашу шию. Опускаємо руки, піднімаємо плечі, відводимо назад і опускаємо вниз. Пробуємо виконувати цю вправу більш динамічніше, плавно. Піднімаємо вдих, видих, опускаємо. Вдих, видих, опускаємо. Виводимо руки в сторони. Округляємо спинку, трошки прогинаємося, відводимо руки назад. Знову округляємо спинку, трохи прогинаємося. На вдих округляємося, на видих відкриваємося. Округляємося і відкриваємося. Ще два повтори. Старайтесь плечі тримати внизу, лікті чуть-чуть приопущені. Стоп, фіксуємо руки збоку, великий палець наверх. Відводимо руки назад і залишаємо руки збоку. Розслабтесь, трошки плечі опустіть, підборіддя виштовхніть назад. Знову глибокий вдих і на видих опираємося на долоню правої руки, витягуємося лівою. В цей момент дуже важливо, якщо можете, опускаєте лікоть, лікоть повністю, дуже важливо не відривати протилежну сідницю. Вдих, повертаємося. Видих в іншу сторону. Трохи фіксуємо положення. Видовжуємося за пальцями рук. Живіт підтягнутий, вдих. Те ж саме пробуємо трошечки динамічніше. Видих, вдих, вернулись. М'яко видих. Достатньо. Руки ми опускаємо, правою рукою опираємося в протилежне коліно, інша рука ззаді. Починаємо скручуватися від талії, поступово грудний відділ і в останню чергу додаємо шию. І так, підготовка, вдих, на видих скручуємося і повертаємо голову назад. Дивимося в якусь одну точку. Фіксуємо це положення, вертаємося в вихідну позицію. Міняємо руку. Вдих. І на видих поступово скрутились назад. Трошки фіксуємо. Вертаємося в вихідну позицію. Для того, щоб трошки розслабити спинку, ми округляємося. Тягнемо лопатки назад, підборіддя приопускаємо. Вернулися в вихідну позицію, спинка пряма. Видих.
На вдих вернулись. І так, ми трошки опрацювали верхню частину тіла. Зараз перейдемо до нижньої. І так, ми залишаємо попереду ліву ногу, права у нас ззаді, плечі опущені, живіт підтягнутий. Притримуємося лівою рукою за підлогу, праву виводимо в сторону, плечі вниз, шия довга. На вдих, як завжди, підготовка. Витягуємо руку, на видих лягаємо по діагоналі, притискаємо животом, грудьми наше коліно і тягнемося за рукою. Видовжуємося. В цей момент ми повинні відчути розтяжку передньої ноги, так, але відчуття збоку тягне сідницю і зовнішню сторону стегна. Піднімаємося вдих, міняємо руки і на видих скручуємося корпусом в сторону. Знову ж таки, руку видовжуємо, повертаємо голову і дивимося в стелю. Трошечки потримайте це положення. Працюємо одразу іншу ногу. Знову те саме положення, тільки ліва, права нога у нас спереді, права рука збоку, притримуємося, вдих, на видих опускаємося вниз і видовжуємося за рукою. Піднімаємося вдих, зміна рук, і на видих скручуємося. Ставимо ноги разом, з'єднуємо наші коліна, коліна трішки зігнуті. Плечі знову поправляємо, живіт підтягуємо, руки перед собою. На видих округляємося, на вдих повертаємося. Пробуємо додати руку праву сторону. Повертайте голову за рукою. Видих. Ви повинні якби трошечки округлити спину, відвести руку. Видих, вдих. Ще по одному видих. Суто, щоб розтягнути спину, ми опускаємо плечі, притримуємося руками під коліно. Підготовка знову вдих і на видих округляємо спину. Опускаємо трішки підборіддя, живіт сильно втягуємо, округла спина, випрямляємося. Переходимо на ноги, беремося руками за ліву ножку, робимо підготовку вдих, на видих витягуємо ногу, стараємося випрямити ногу в коліні і випрямитись в спині. Подаємо грудну клітку вперед, плечі опущені, шия довга. Посміхаємося. Міняємо ногу, підтягуємо вдих, на видих знову витягуємо. Старайтесь дихати при цьому, ніколи не затримуйте дихання. Можна ще такий варіант, легенькі такі пружинки. На видих ми підтягуємо, на вдих розслабляємо. Видих, вдих. Згинаємо ногу, ставимо на підлогу. Це весь комплекс на сьогодні. Надіюся, він вам сподобається і після нього ви будете почувати себе в хорошому настрої.
Ти знаєш, хто хто, а наші діти, вони ніколи не стомлюються е, стрибати, ніколи не стомлюються робити якихось, якісь руханки.
Також вони не стомлюються задавати нам, дорослим, незручні запитання. У нас рубрика «Розпитайко».
Сьогодні знову з вами актори школи мистецтв «Леді».
І наша постійна ранкова рубрика «Розпитайко».
Доброго ранку!
Доброго ранку!
Привіт, а це ти загубила туфельку?
Так, дякую, це моя туфелька. Я просто поспішала на зйомки, от і туфелька злетіла.
Ти як попелюшка.
Ага, тільки туфелька у неї була кришталева.
Хлопці, а ви знаєте, що у Попелюшки була старша сестра?
Ні.
Ні, ти щось плутаєш.
Та ні, героїню відомої казки Шарля Перо знають всі, проте не всім відомо, що у неї була старша сестра, та жила вона у Єгипті. А як її звали, давайте запитаємо у наших глядачів.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, як звали старшу сестру Попелюшки?
Я не знаю.
Ой, я не знаю.
Ой, я не знаю. Я вже забув такі мультфільми.
Не знаю.
А звали її Родопис.
Пригоди французької та єгипетської казкових героїнь дуже схожі між собою.
Але замість кришталевого черевичка, як це трапилось з Попелюшкою, Родопис загубила золоту сандалію.
Про це свідчать малюнки на давньому єгипетському папірусі, де зображені пригоди Попелюшки Родопис із берегів Нілу. Ось так.
А з вами були актори школи мистецтв «Леді».
До нових зустрічей!